Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Сьогодні поговоримо про чудо, а саме як дівчина врятувалася від серійного вбивці завдяки молитві Розарію. О 3-й годині ночі 15 січня Тед Банді увійшов до гуртожитку жіночого товариства університету штату Флорида і вбив двох дівчат, після чого він відправився на пошуки нових жертв. Коли він увійшов до кімнати третьої дівчини з битою, то побачив у неї в руці Розарій, кинув биту і втік. Пізніше дівчина розповідала, що перед від'їздом до коледжу пообіцяла бабусі, що буде щовечора молитись Розарій про захист, навіть якщо буде засинати під час молитви. Саме так вона і зробила тієї ночі, і все ще тримала в руках вервицю, коли вбивця увійшов до її кімнати. Пізніше Банді зізнався у понад 30 вбивствах. Отець Джозеф Еспер у своїй книзі «З Марії до Ісуса» пише: «За іронією долі, коли Тед Банді перебував у камері смертників, очікуючи страти за свої злочини, він попросив монсеньора Кера бути його духовним наставником, і священник, скориставшись нагодою, розпитав його про ту страшну ніч. Банді пояснив, що коли він увійшов до кімнати дівчини, то мав цілковитий намір вбити її, але якась таємнича сила завадила йому. Отець Еспер додає: Розарій не тільки допомагає нашому власному духовному зростанню, він також підриває царство сатани. Відомий ватиканський екзорцист Габріель Аморт свідчив: одного разу мій колега почув, як диявол сказав під час екзорцизму: «Кожне радуйся, Марія, це як удар по моїй голові. Якби християни знали, якою силою володіє Розарій, це був би мій кінець». Коли Ісус ходив по святій землі, то кількість його послідовників росла. Його слова торкались людських сердець, а його чудеса змінювали життя настільки, що вони покидали усе, щоб бути разом з ним, подорожувати разом з ним. Врятоване життя, думаю, це серйозна причина задуматись, для чого я живу, чому Господь дав мені цю ласку, і йти за ним через Марію. Царице Святого Розарію, молись за нас.